Всім добрий день, вечір, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую <clears throat> електропилку Dolmar. Це німецька Makita, будемо так казати, виробництво Гамбург. Показуємо модельку сьогодні ES31A. Бачите, вже наклейки постирані. Виробництво Гамбург, 1,5 кВт, 350 шина. Отакий от боковий двигун. Отак виглядає всередині. Бачимо отакий от циліндричний вид передачі, принаймні я так по-своєму називаю. Така от металева шестерня з прямими зубами. Так, тут бачимо, так виглядає тут насос. Насос в ідеальному стані. Це бачимо привід насоса. Бачите, навіть голограма Макіти, оце от емблема, чи як це правильно. Так, і дивимося, в якому стані якорь. До чого це відео взагалі я роблю? <clears throat> Ну, по-перше, можливо, комусь цікаво, як виглядає пилочка всередині, це раз. Бачимо посадочне місце підшипника, шестерні. Отак от воно має бути. І друге питання роблю для того, що моя думка, ну, люди в більшості випадків, це 95%, напевно, вважають, що нове це є краще, ніж БУ. По суті, так, але ми маємо розуміти, що нове ми маємо порівнювати образно говоря, Мерседес з Мерседесом. Ми не можемо, до прикладу, там оцей Dolmar, це образно Мерседес, порівнювати там, до прикладу, з Жигулем новим. Тобто людина це має розуміти. І друге питання. Розумію людей, коли купляють беушку, от взяти оцю пилочку, старенька пилка, хоча перед тим, як її розібрати, я передивився, в неї всі вузли були в ідеальному стані. Тобто, але потративши на неї 2 години часу, звісно, розумію, що ні одна людина би цього не зробила, не тратила би цей час, щоб привести її у порядок. Звісно, якщо її не помити, не продути, не змастити всі вузли, ця пилка довго працювати не буде. Тобто і щітки, до прикладу, залипли всередині, оце все ми маємо розуміти. Тут бачимо щітки. Оце все треба позмащувати гарно. Аж після цього ця беушка буде працювати набагато краще, ніж нове. Наприклад, новий Жигуль я маю на увазі. Але на це, відповідно, треба стратити дуже багато часу. Тому розумію людей, які купляють беушку і кажуть, що беушка погана. Ну, якось так. Я думаю, що ви розумієте, що я хотів сказати. Ну, так виглядає пилочка. Всі вузли практично як нові. Все, дякую за перегляд. Все, гарного дня, вечора, до побачення.